Вітаю! Мене звати Катерина Перепелиця, я лікар-кардіолог Дніпропетровського обласного кардіоцентру. І в цьому відео я ознайомлю вас з таким порушенням ритму серця, як брадикардія, це уповільнена частота серцебиття. Зазвичай наше серце скорочується з частотою від 60 до 90 ударів на хвилину, але коли частота нижча, ніж 60, цей стан називають брадикардією. Існує поняття фізіологічної брадикардії, тобто природньої, яка виникає у здорових людей і непомітна для них, наприклад, у стані спокою, уві сні чи у спортсменів. Але коли брадикардія призводить до поганого самопочуття чи до появи таких симптомів, як виражене запаморочення, надмірна загальна слабкість, задишка, потемніння в очах чи короткочасні втрати свідомості, такий стан потребує обов'язкового лікування, бо він свідчить про те, що серце з таким ритмом не може забезпечити достатнього кровообігу для організму. Як взагалі виникає патологічна брадикардія? Почнемо з того, що наше серце має 4 камери – це два передсердя та два шлуночки, праві та ліві відділи серця. І правильна послідовність скорочення цих камер, спочатку передсердя, потім шлуночків, вона забезпечує правильну роботу серця. Дану послідовність і взагалі процес скорочення міокарду забезпечує провідна система серця. Вона складається з двох вузлів – це синоатріальний та атріовентрикулярний вузол, пучка Гіса та двох його гілок. Синоатріальний чи синусовий вузол є основним генератором електричних імпульсів, які, поширюючись далі по провідній системі, викликають поступове збудження та скорочення серцевого м'язу міокарду. Якщо ж в синусовому вузлі не утворюється достатня кількість електричних імпульсів, або на своєму шляху імпульс суттєво уповільнюється, або взагалі блокується, тоді виникає брадикардія, що призводить до порушення роботи провідної системи серця. Найчастіше це такі захворювання, як ішемічна хвороба серця, перенесені інфекційні ураження міокарду, нічне обструктивне апное, ендокринні патології або навіть прийом певних груп медичних препаратів. Звісно, і від причини залежить лікування брадикардії. Наприклад, при корекції гормональних порушень або при відміні препаратів, які провокують брадикардію, ритм серцевих скорочень відновлюється і пацієнт не потребує додаткових втручань. Але якщо причина брадикардії є незворотньою, пацієнту може бути показана імплантація штучного водія ритму – електрокардіостимулятора. Він буде допомагати серцю скорочуватись частотою, яка необхідна організму. Зазвичай електрокардіостимулятор представляє собою тонкий металевий корпус з мікропроцесором та батареєю, що з'єднаний з електродами, які проводять імпульси до серця. Сам електрокардіостимулятор вшивається під шкіру у підключичній ділянці, а електроди заводяться через вену у певну камеру серця. В залежності від кількості електродів виділяють однокамерні, двокамерні та трьохкамерні електрокардіостимулятори.
Для кожного виду кардіостимулятора є свої покази, які визначає лікар індивідуально, безпосередньо ознайомившись з пацієнтом та характером порушення його ритму. Крім того, лікар може налаштовувати режим роботи кардіостимулятора відповідно до індивідуальних особливостей. Наприклад, штучний водій ритму може регулювати частоту серцевих скорочень в залежності від потреб організму, прискорювати при фізичній активності або емоційних навантаженнях, а також уповільнювати під час відпочинку. Наразі такі оперативні втручання, як встановлення штучних водіїв ритму, стали повсякденними, проводяться під місцевим знеболенням, а пацієнти доволі швидко, зазвичай через 2 години, вже можуть повертатися до нормального ритму життя. Тож, якщо ви помітили у себе брадикардію, обов'язково у будь-якому випадку зверніться до свого лікаря для подальшого обстеження та вибору правильної тактики лікування. На цьому все. З вами була лікар-кардіолог Катерина Перепелиця. Будьте здорові!